Сьогодні я покажу вам, як телепортуватися до місця смерті в Minecraft Java і Minecraft Bedrock Edition. Перший спосіб працює і для Bedrock, і для Java Edition. А для цього, коли ми вмираємо, так, припустимо. Так. І відроджуємось, ми можемо скрафтити компас, який поверне нас на місце смерті. Ось так він виглядає, показує місце, де ми загинули. Ось тут я помер, а також він крафтиться з осколків відлуння та компаса. Це перший спосіб, так, ось як він крафтиться. Другий спосіб тільки для Minecraft Bedrock. Так, припустимо, я вмираю зі скринею в руках. Ось потрібно запам'ятати хоча б один предмет, який був у вас в інвентарі, і використовуємо для цього команду T P, пишемо собачку, E, далі квадратні дужки, name she, і хоча б один предмет треба написати, який був у вас в руках. У мене був сундук. Так, сундук і закрити квадратну дужку, і відповідно ось я телепортувався до предмету, який був у мене в інвентарі на момент смерті, і відповідно тут я помер. Так працює з будь-якими речами з алмазами, так, щоб якщо не було випадкових телепортацій випадковими компасами чи іншими предметами. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!